Відтепер пенсіонери-власники пенсійних посвідчень нового зразка можуть не носити пластиковий документ, а користуватися цифровим у мобільному застосунку «Дія». Та таку можливість матимуть лише власники документів, виданих після дві тисячі чотирнадцятого року. Якщо пенсійна книжка старого зразка, її потрібно оновити на пластикову картку у пенсійному фонді. З деталями нововведення ознайомить начальник відділу обслуговування громадян номер чотири сервісний центр управління Пенсійного фонду України Гульнур Ядвіга.
Она, она уехала, да, пока находится селошник. В общем, так сказали, что реформа державних службовців буде. Пенсійний фонд разом з Мінцифрою успішно реалізував можливість мати пенсійне посвідчення у застосунку «Дія». Пенсійне посвідчення є двох видів – це за віком або спеціальне, наприклад, за інвалідністю або за втратою годувальника.
Отож, якщо ваш телефон підтримує додаток «Дія», все зробити достатньо просто. Пенсійне видано за віком з'явиться у додатку автоматично, а спеціальне необхідно підтягнути самостійно. Крім того, потрібно оновити додаток до останньої версії.
Далі просто прогортайте сторінки до крайньої, натисніть «Додати документ», «Пенсійне посвідчення», «Додати посвідчення». І наразі тепер ваш документ буде відображатися в «Дії». Як і інші документи в застосунку, його можна перевірити або поділитися за, за допомогою ку ар-коду. Важливо, що в «Дії» відображаються пенсійні посвідчення, які були замовлені з дві тисячі чотирнадцятого року. Тож, якщо у вас посвідчення книжечка, тобто старого зразка, його необхідно оновити. Для цього звернутися в найближчий зручний сервісний центр пенсійного фонду і замовити. Або скористатися онлайн через особистий кабінет на веб-порталі пенсійного фонду. В зв'язку з, з внесенням змін до порядку видачі пенсійних посвідчень була затримка в його виготовленні. Наразі ми отримали посилку, і всі посвідчення, які замовлялись протягом липня-серпня, можна отримати. Будь ласка, звертайтеся.
Шановні пенсіонери, якщо у вас виникають проблеми з завантаженням електронного пенсійного посвідчення, зверніться до родичів, знайомих, сусідів або в відділ обслуговування громадян номер чотири сервісний центр управління Пенсійного фонду України з понеділка по п'ятницю з восьмої до шістнадцятої тридцяти, без перерви на обід. Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.